Анастасія з Харкова. За тиждень до повномасштабного вторгнення Росії жінка щойно вийшла на роботу після декретної відпустки, але життя перевернулось догори дригом. Із дитиною Настя евакуювалась на Мальту.
Тут в мене вісім років живе брат, працює, та він сказав, що тут українцям можна знайти роботу. Житло він мені вже знайшов, просто я приїхала, оплатила <laughs> орендну плату та за тиждень пішла на роботу.
На Мальті наші переселенці отримують тимчасовий захист. Він дає українцям право вільно перебувати в країні, навчатися та працевлаштовуватись.
Є сайти, де ви можете знайти роботу, це Jobs in Malta. Якщо ви висококваліфікований спеціаліст, я дуже рекомендую вам а, а, зробити апдейт вашого LinkedIn профайлу. І там багато вакансій, які ви можете для себе знайти. Але ви можете також і писати всім рекрутерам на Мальті, що ви шукаєте роботу.
Крім того, чимало вакансій є і в соцмережах. Також волонтери часто створюють спеціалізовані групи, де публікують пропозиції для українців.
Ми намагаємося шукати вакансії, котрі не потребують високого рівня англійської мови. Тобто там є вакансії клінера, чи офіціанта, чи продавця мороженого, наприклад.
Працевлаштуванню українців сприяє і місцева біржа праці. На Мальті вона називається JobPlus. Там допоможуть скласти резюме, підготують до співбесіди. Плюс часто проводять різні курси перекваліфікації.
Вони можуть вам надавати курси, і ви будете відвідувати ці курси і ще за це получати гроші.
Першу роботу Анастасії допоміг знайти її брат. Жінка за фахом перекладачка і добре знає англійську, тому її взяли на фірму, яка займається працевлаштуванням. Після кількох місяців роботи українка вирішила знайти іншу компанію і почала публікувати своє резюме на сайтах із пошуку роботи.
За три тижні мені відповіли, запропонували пройти на співбесіду. Я прийшла на одну співбесіду, потім за, через два дні на іншу співбесіду, на другу, другий етап співбесіди. Мої обов'язки залишилися тими же. Це працевлаштування людей на Мальті, це відкриття компаній, реєстрація суден.
Найчастіше наших переселенців беруть у кафе чи ресторани. Чимало українців працевлаштовуються у готелях, адже Мальта – це туристична країна. То що вищий рівень англійської мови, то кращу роботу можна знайти.
Дуже великий попит у сфері клінінгу на наших дівчат, бо вони Роботящі, вони відповідальні і дають гарний сервіс. А ціни, я можу сказати, це як вісім-десять євро за годину вони отримують. Також наші дівчата користуються попитом у керінг. Велика сім'я може брати на роботу дівчину, котра буде слідкувати за домогосподарством, за дітьми.
Крім того, на Мальті дуже популярна індустрія ігрових розваг, казино та різні клуби. Але щоб тут працювати, потрібен щонайменше середній рівень англійської.
Колись держава надавала дуже гарні умови для цього бізнесу, для ведення цього бізнесу тут на Мальті, тому дуже багато iGaming компаній тут і геймінгових компаній.
Також українські перукарі, манікюрниці та косметологи на Мальті на вагу золота, а все тому, що працюють вони швидко, якісно і красиво.